У порту Кавказ знищили російський пором. Про все розкажемо вже за мить. Тисніть дзвоник, лайк і коментуйте впродовж ефіру, що вас вразило найбільше. Російський пором, вражений вчора, таки затонув. Цю інформацію підтвердив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. Сили оборони влучили по корнотрейдеру, так називався російський об'єкт в Краснодарському краю у порту Кавказ. За словами Плетенчука, пором, який яскраво пішов на дно, був завантажений цистернами із паливом. Плавзасіб був важливим елементом у логістичному ланцюжку окупантів, адже перевозив паливно-мастильні матеріали та зброю. Z-канали припускають, що потопили його українськими ракетами «Нептун». ЗСУ тим часом не дають спокою окупантам у Курській області. Мають просування вглиб ворожої території. Про це свідчать геолокаційні дані Інституту вивчення війни. Про те, що українські сили діють на північний схід від Корінєво, захопили Семенівку та просунулися до південної частини Левшинки, волають і російські воєнкори. Також ЗСУ незначно протисли ворога у північній частині Мартинівки. Тим часом Кремль запустив інформаційну кампанію для применшення втрат у Курській області. Близькі до Путіна джерела в російському уряді повідомили журналістам, той активно намагається змусити росіян повірити, що присутність збройних сил іншої країни в регіоні не є проблемою. Втім, не все так гладко, як би їм хотілося. Курська операція таки приносить плідні результати. До прикладу, відплату у себе вдома таки знайшли окупанти, які нищили український Бахмут та Авдіївку. Група злочинців потрапила в засідку ЗСУ на Курщині. Вижити вдалося лише одному, про що він ностальгує у своєму дописі. Аби вигнати окупантів із України, треба якнайбільше створювати проблеми Росії саме на її території. Тож операція на Курщині – це адекватна відповідь ворогу на вторгнення. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на 7-му ветеранському форумі, який відбувся напередодні. Він оцінив героїзм наших військ, які беруть участь у цій операції, і зазначив, що наші дії на інших ділянках фронту і майже щоденні удари по російським військовим об'єктам – ніщо інше, як наш шлях завершення цієї війни на умовах України.
Наші підрозділи надзвичайно ефективно відповідають Росії саме на її вторгнення і відправляючи війну туди, звідки Росія цю війну і принесла на нашу землю. Ми відправляємо їм додому. І це абсолютно справедливо. Але окрім справедливості, це також дуже ефективно.
Палає шостий день, у місті надзвичайний стан, але евакуацію не планують. Мер російського Пролетарська запевняє, що мешканці місто не залишають і дихати у ньому, попри багатоденну пожежу на нафтобазі, можливо. Цієї ночі базу знову атакував дрон. Ймовірно, так планували збільшити площу загоряння. Втім, російські телеграм-канали пишуть, що безпілотник збили. Хоча на пожежу це не вплинуло, нафтобаза продовжує палати шостий день поспіль. 7,5 десятків резервуарів із пальним згоріло вже півтора десятка. Під час гасіння постраждало півсотні російських вогнеборців. Частину з них забрали на лікування до інших міст. Про свіжу атаку на нафтобазу російські чиновники поки мовчать. 14 із 16 ударних російських безпілотників збили українські сили ППО цієї ночі. Ще два, запевняють у відомстві, локаційно зникли, але інформації про руйнування будь-де не надходило. Повітряна тривога лунала в кількох областях, зокрема Черкаській, Полтавській, Кіровоградській та Сумській. Також вночі сили ППО очікували на балістичну атаку, однак менше ніж за годину повідомлення про це відмінили. Нині під час свят влада закликає громадян бути максимально пильними, не нехтувати сигналами тривоги, йти в укриття, адже очікується, що ворог, ймовірно, захоче День національного прапора і День незалежності нам зіпсувати. Перший за час незалежності візит індійського прем'єра Нарендра Моді прибув до Києва. Глава індійського уряду скористався поїздом. Напередодні він перебував із візитом у Польщі. Там він заявив, що ситуація в Україні викликає серйозне занепокоєння. Тож Індія в дипломатичний спосіб сприятиме закінченню війни. Саме перспективи мирного врегулювання прем'єр Індії планує обговорити із президентом Зеленським. Іншою темою зустрічі буде поглиблення двосторонньої співпраці. Лише минулого місяця, саме у дні, коли росіяни атакували дитячу лікарню Охматдит, Нарендра Моді був у Москві, де зустрічався із Путіним.
Возможность вчера неформально,
Той візит президент України назвав величезним розчаруванням та нищівним ударом по мирних зусиллях.
которое вы уделяете наиболее острым проблемам.
В Одесі затримали коригувальника, який навів на місто дві балістичні ракети. Унаслідок удару в березні загинула 21 людина. Ним виявився місцевий ріелтор, який шпигував за силами оборони. Чоловік тримав зв'язок з ФСБ через свого знайомого, який брав участь у захопленні Маріуполя та Бахмута. А вже для збору розвідданих ріелтор втемну використовував зв'язки серед своїх клієнтів. У день трагедії, коли ворог завдав подвійного удару по рекреаційній зоні, він відзвітував російській спецслужбі про уражені об'єкти та орієнтовну кількість вбитих і поранених. Під час обшуку у затриманого вилучили мобільні телефони та ноутбуки із доказами його злочинів. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення. Нагадаємо, 15 березня росіяни вдарили по узбережжю спочатку однією ракетою, а потім, коли на місце прибули оперативні служби, нанесли повторний удар. Тоді, окрім місцевих жителів, загинув медик, рятувальники, колишній заступник міського голови та двоє високопосадовців із поліції.
Невже криваві рублі вартують державної зради та смерті співвітчизників? І на що сподіваються шпигуни та ворожі посіпаки? Пишіть, що думаєте у коментарях. Ну і, звичайно, підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Стан підвищеної готовності на авіабазі НАТО у Німеччині. У Гайленкірхені було підвищено рівень безпеки через повідомлення розвідки про потенційну загрозу. У зв'язку з цим частину персоналу авіабази відправили додому. Втім, військовий об'єкт функціонує як заведено і з мінімальною кількістю співробітників. У повідомленні розвідки, через яке посилили заходи безпеки, йшлося про певну форму терористичної дії проти організації або ж персоналу НАТО. Втім, речник бази запевняє, зв'язку з інцидентами, що сталися минулого тижня, немає. Раніше база в Гайленкірхені розслідувала ймовірну диверсію на системі водопостачання, так само як у Кельні. Окрім того, напередодні у Німеччині помітили над індустріальним парком та АЕС підозрілі дрони. Припускають, що йдеться про російську шпигунсько-диверсійну активність. Скарабея, який доправляє міни до ворога та підриває їх, розробили у Дніпрі. Перші партії наземного дрона вже використовують на запорізькому напрямку. Військові кажуть, розробка винахідників неабияк проявила себе на передовій. Вартість одного скарабея – 60 тисяч гривень. Кошти на них збирають небайдужі. До збору на скарабея долучаємося і ми. Зробити свій внесок можна за цим QR-кодом. Чим особливий дніпровський дрон на металевих колесах і чому, власне, його так назвали, дізнавалася кореспондентка ТСН Ольга Павловська.
Чотири міни усередині. Скарабей вирушає на завдання. Розганяється до 10 км на годину і не зважає на перешкоди у лісі.
Перегорки, якісь ямки його не зупиняють. Він незупинний.
Тягне на собі до 50 кілограмів, скільки важить сам. Заряду акумуляторів вистачає на подорож у 10 кілометрів. Усе, аби в потрібній точці завершити місію.
Бойовий режим. Все, бабах.
Це імітація підриву, а ось цілком реальна робота на запорізькому напрямку. Тут скарабей знищує ворожий бліндаж. Інструктор 108-ї бригади ТРО каже, скарабей на передовій спрацював на відмінно.
Також попадає під РЕБ, але він на землі, він не падає, не уїжджає нікуди, він чекає. РЕБ прекращає свою дію, відновлюється контакт, і дрон далі виконує свої задачі.
Доїжджає і підриває, або ж чекає у засідці і виконує вибух, коли ворог рухається повз.
Кожен для мене це як дитинка. Да?
Його назвали скарабеєм недарма, кажуть розробники.
А скарабей – це, в принципі, жук-навозник. Це все совпало. Ми беремо жука, кладемо сюди кульки і катимо їх до ворога. Оце, і переробляємо їх <laughs> В непотріб.
Виробництво налагодили самотужки у Дніпрі, аби допомогти захисникам. Першу модель розробили рік тому. Відтоді тестували і вдосконалювали, зокрема, колеса позбавили гуми.
Вона дуже проста, легка, в умовах бойових дій, дуже багато різних осколків, металу, який ріже резину. Тому ми прийшли до такої конструкції колес.
А це вже інша модель – скарабей логістичний, який доправляє все, що потрібно захисникам.
Як служба доставки до нуля. Він є низенький, сам як об'єкт він маленький, і в нього дуже трудно поцілити.
Вартість одного скарабея – 60 тисяч гривень. І на фронті, кажуть військові 108-ї бригади ТРО, потрібні десятки таких.
Протестували цей виріб, і він себе непогано показав. Фінансування, на жаль, є дуже великою проблемою.
Тож, аби створити армію скарабеїв на запорізькому напрямку, військові закликають долучитися усіх небайдужих. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, ТСН 1+,1.
Без води, зате із купою обіцянок. Мешканці міста Апостолове на Дніпропетровщині втомилися не стільки жити без питної, скільки слухати про те, що вона невдовзі з'явиться. Після підриву окупантами дамби Каховської ГЕС водопостачання припинилось. Новий водогін, який мав би забезпечувати Апостолове, збудували, втім дата пуску кілька разів переносилась. У середині серпня на всіх рівнях відзвітували, що він врешті почав роботу, однак апостолівці і досі без води. Чому так, дізнавалася наша кореспондентка Анастасія Невірна.
Ось такі свердловини стали чи не єдиним джерелом води для 20-тисячного міста. Біля них щодня величезні черги. Люди, що носять пляшки з водою, вже понад рік звична картина для Апостолового. Після підриву Каховської греблі вода у кранах зникла. За цей час у місті збудували 5 свердловин, з яких мешканці здебільшого і поповнюють запаси.
На одну сім'ю з донькою приходиться дитину маленьку просить, щоб вона тягала в своїх ручках. Постирати треба, покупатися треба, пити теж треба.
Технічно скільки можна, стільки беру. А питьову коли 20, коли 30, ну, там в залежності від черги. Бо всім же ж треба.
За рік мешканці Апостолового сяк-так пристосувались жити без води, але в цих умовах навіть помити посуд – величезна проблема.
Миття посуду досить довгий процес. Пристосували цей рукомийник, мій чоловік придбав на початку війни для користування на фронті. Але так сталося, що фронт перемістився навіть на територію під контроль.
Нещодавно гілку водогону, яка має подати воду на Апостолове, запустили. Про це відзвітували на всіх рівнях. Утім, мешканці воду досі не дочекались і обіцянкам місцевої влади вірять все менше.
А далі я вам скажу одні обіцянки нашої влади.
От чекайте завтра, от ще почекайте, запустили. Коли нам чекати воду, ніхто не знає.
Я це чула. Але коли я відкриваю кран, я не чую води і не бачу.
Должна бути. Можливо, через 2 неділі, можливо, через 3. А там коли буде.
Днями апостолівцям вкотре пообіцяли, що невдовзі вода буде. Чи не зруйнують їхні надії і цього разу? Дивіться у наступних випусках ТСН онлайн. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+,1.
АРМА виставила на аукціон колекцію годинників кума Путіна. На сайті «Прозоро продажі» з'явилися дороговартісні лоти, що належали держзраднику України Віктору Медведчуку. Його правоохоронці упіймали ще у 2022-му. Пізніше обміняли в Росію на захисників гарнізону Маріуполь. Протягом 2 тижнів триватиме аукціон з продажу 20 годинників. Найдорожчі в колекції 3, стартова ціна від 1 до 2 мільйонів гривень. Це годинники фірми Бреге, Патек Філіп та Дольче Габбана. Годинник із портретом дружини зрадника Оксани Марченко оцінили в 300 тисяч, а годинник із назвою «Москва-Кремль» в 17,5 тисяч. Фінал розпродажу назначено на 6 вересня. Всі гроші від аукціону агентство з розшуку та менеджменту активів спрямує на закупівлю військових облігацій. Другий за величиною у світі алмаз. Компанія, що видобула неймовірну прикрасу, вирішила подарувати її президенту Ботсвани. Політик похизувався знахідкою перед камерами і заявив, знахідка значить для його країни все, адже Ботсвана лишається одним зі світових лідерів алмазовидобувної галузі. Знайдений камінь є другим за розміром у світі. Він має вагу 498 грамів або 2492 карата і коштує, за оцінками, близько 40 мільйонів доларів. Найбільший у світі алмаз, а різниця зі знайденим у Ботсвані у нього лише 123 грами, вже сотню років як прикрашає корону Британської імперії. Чи подобається вам дорогоцінне каміння і скільки готові викласти за прикрасу? Зізнавайтеся у коментарях, а поки готується свіжий випуск, він о 16-й. Тисніть дзвоник, щоб його не пропустити. До зустрічі!